Вже майже середина березня, десяте березня сьогодні, і, звичайно, вже багато яку розсаду можна сіяти. В розсаднику, який ми закладаємо десь в березні, а то й на початку квітня, зазвичай сіємо розсаду під кінець березня, так, щоб до сьомого, до, як коли святкували Благовіщення, до сьомого квітня, щоб розсада була посіяна. І якраз вона встигала бути нормальною, вирости до періоду, коли висаджували відкритий ґрунт. А в відкритий ґрунт зазвичай помідори в нашому регіоні, а це Хмельниччина, північно-західний регіон Хмельниччини, Красилівський район, зазвичай висаджую в кінці травня, після двадцять другого травня, коли мине загроза травневих заморозків. Але трохи помідор висаджую під плівкове укриття, отож розсаду намагаюся частину розсади посіяти раніше. Котрого з дня я вже посіяла три сорти, із, посіяла насіння власного збору. Розовий велетень і червоний велетень, вони в мене змішані в одному пакетику були насіння. І сосульки написано у мене рясні, не знаю назви, бо це своє насіння. І банан оранжевий. Насіння збору двадцять третього року, бо в двадцять четвертому році в мене була фітофтора на томатах, і я насіння не збирала. Але ви знаєте, що насіння помідорів, якщо їх зберігати правильно, не в целофанових упаковках, а в якихось паперових, щоб добре насіння дихало, щоб був доступ повітря до нього, то зберігається кілька років. Навіть і через п'ять років можна сіяти, воно сходить, і навіть і через сім років. Але згадані помідори поки ще не зійшли. Насіння цих помідорів поки що не зійшло, бо я тільки кілька днів тому посіяла, і тим більше посіяла їх, можна сказати, на вулиці під плівковим укриттям. Там таке досить прохолодновато, особливо вночі. А взагалі я маю намір посіяти цього року ось такі сорти томатів, з якими зараз вас і познайомлю. А це канал «Село-ти моя доля». І я вас вітаю на нашому каналі, бажаю мирного дня і успіхів у всіх добрих справах і доброго здоров'я, звичайно. З минулого року в мене залишилося, залишилося насіння ось таких помідорів, як Чорний принц. Я сіяла смачні дуже помідори, в минулому році я сіяла, але, як я кажу, основний врожай був пошкоджений фітофторою.
Це середньостиглий сорт і період від сходів до початку дозрівання сто десять — сто двадцять днів. Кущ високорослий. І плоди бордово-коричневої окраски, великі і смачні, хочу додати. Також з минулого, з попереднього, навіть не з минулого, а ще з двадцять другого року, з двадцять третього року залишилося в мене насіння ось таких моїх помідорів. Обов'язково також їх буду висівати, але буду висівати пізніше, коли буде готовий розсадник. Ось такі червоні круглі, вони в мене без, без назв йдуть, тому що я переплутала сорти і потім вже не, котрий впізнала, підписала, котрий не впізнала назви, то так і понаписувала. Сосульки з носиком, це, напевно, Тарасенко. Амурський тигр, високорослі, томати також дуже смачні, вони полосаті, з полосками. Жовті круглі залишилися в мене ще з двадцятого року насіння. Жовті круглі написано, що дуже рясні, Дебарао, звичайно, я їх весь час, Дебарао жовта, Дебарао рожеве. Ось таке насіння в мене своїх, із своїх помідорів вибране. А решту помідорів, решту насіння, сорти я купувала. А це батяня, це томат із серії Сибірська селекція, дуже такі витривалі томати. Тут і написано, що це сорт сибірських селекціонерів, що поєднує потрібні якості, скоростиглість, крупноплідність, високу врожайність і відмінні смакові якості. Вегетаційний період до початку плодоношення від сходів дев'яносто днів, рослина висотою сто сімдесят — двісті сантиметрів. Крім того, ще із високорослих я ще придбала в цьому році сливку Бендрика. В минулому році я купувала насіння, але фітофтора в мене запропастила цей томат. Написано, що це український селекціонер Бендрик вивів два е, чудові сорти – сливка червона та жовта. Не буду далі е, читати характеристики, але виведені вони на основі е, Дебарау і якогось американського сорту. І так як читала відгуки городників, то кажуть, що і смачний, і не дуже такий вибагливий до вирощування цей сорт. Так що також купила собі насіння, побачила і І придбала. І крім того, саньку, ну про саньку, звичайно, всі ви знаєте, мало який город обходиться без, без відомої саньки. Це також ранні томати. І такі томати, як загадка. Загадку маю намір сьогодні прокільчую в баночці, не прокільчую, а стерилізую в баночці частинку насіння в перекисі трьохпроцентній і маю намір висіяти кілька насінин. За загадку пишуть, що це відмінний сучасний ультраранній сорт. Це, між іншим, низькорослий сорт, і він і смачні плоди, і, і плодоношення стабільне, і тривала в будь-яку погоду, витривалий до зниження освітлення та комплексу хвороб. Так що такий також маю намір сіяти. І ще я деякі томати замовляла в дівчат цього року, городників. Ось такі томати мені поприходили, як волове серце. Ну, це давній сорт, високорослий, волове серце рожеве, шоколадний зайчик, не знаю, який він, чи високий, треба ще уточнити, подивитися десь в чомусь. Хурма середньоросла, знаєте, що неперевершений має солодкий смак. І такий сорт, як хамелеон. Також не можу нічого про нього сказати, бо він у мене вперше я його замовила, щось я читала про нього, але я вже не пам'ятаю, що потрібно буде уточнити. І тоді сіяти перед посівом, подивлюся, чи вони високорослі, чи низькорослі, буду знати, куди їх сіяти. А ще, крім того, цього року вперше я е, купила собі трохи ось таких томатів, як гноми. А про гноми говорять, що це ледачі помідори, і їх не треба підв'язувати. Або якщо підв'язувати, то лише один раз. І крім того, вони дуже мають багато листя на собі, і їхні плоди не печуться на сонці, бо плоди сховані під листям. І ще в них дуже міцне товсте стебло. І вони як деревця ростуть. Висота їхня буває від тридцяти сантиметрів і до одного метра. Їх можна садити густіше, ніж звичайні сорти. І гноми вони називаються навіть не тому, що вони низенькі дуже, а тому, що вони компактні. І корінь, коренева система в них не так розростається сильно. Кажуть, що дуже гарна розсада з цих томатів. Отож, частину томатів цих гномиків я замовила у фірмі Геліос, а це золоте серце.
Про яке написано, що це низькорослий штамбовий сорт, не вимагає підв'язки і пасинкування, плоди сто двадцять — триста грамів, м'якоть блідо жовта, соковита, солодка. І ще ось такий. Тут в пакетику всього-навсього по дванадцять насінинок. Я буду сіяти десь в невеличкі якісь посудини, дещо пізніше. Червоне серце. Про червоне серце пишуть, що плоди щільні, лежкі, вага плодів п'ятдесят — сто десять грамів, дуже врожайні. Написано, що цей сорт для ринку, консервування і салатів. Ось такий гномик червоне серце. І ще, крім того, Бандаберг Рамбол. І про нього кажуть, що це середньоранній. В основному про гномів пишуть, що вони в основному середньоранні сорти. Висота його сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Плоди ростуть гронами по шість штук. Висота куща сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Сорт невимогливий, названий на честь ласощів, приготовлених на основі австралійського рону, рому Бандаберг. Ось такий сорт томатів-гномиків Бандаберг Рамбол. А ще, крім того, два сорти томатів-гномиків мені прислала Наталя із каналу «Всім про все». Це гном Око Тигра і гном Пурпурове серце. Не буду читати їхніх описів, бо в мене під руками їх нема. А я не можу поки що про них нічого сказати, бо я таких сортів не вирощувала. Отож, такі сорти я маю намір вирощувати розсадою, щоб у подальшому посадити їх у відкритий ґрунт і під плівкове укриття. А сьогодні, як я вже сказала, я маю намір посіяти сорт загадку, он замочене у перекисі водню, і ще пару гномиків також. Якісь невеличкі посудини знайду і посію, що були раніше, щоб потім висадити їх раніше. Можливо, навіть під плівкове укриття.
Ось така сьогоднішня моя розповідь про сорти помідор, які я маю вже куплені і збережені з попередніх років насіння, і які я ем, планую висіяти цього року на розсаду. Можливо, ще, як при поїздці в райцентр, можливо, куплю ще якийсь гібрид помідорів. Ви знаєте, що вони більш стійкі від сортів і більш врожайні. Так що, можливо, якийсь із них ще придбаю. Пишіть, які сорти чи гібриди томатів ви вирощуєте, які, на вашу думку, є найбільш стійкими до погодних умов, особливо до такої хвороби, як фітофтора. Пишіть, коли маєте сіяти томати на розсаду, чи, можливо, вже й посіяли. Звичайно, це все залежить, посів томатів залежить від того, в яких, в якій зоні ми живемо, бо не порівняєш Хмельниччину до Херсонської області, чи навіть до Миколаївської, чи до Одеської. І навіть наш Красилівський район не порівняєш до Кам'янець-Подільського чи Чемеровецького, там значно тепліше. Ну і, звичайно ж, вирощування розсади, висадка її залежить від того, маємо ми якісь укриття чи теплицю навіть, чи не маємо. Якщо відкритий ґрунт, то не дуже так потрібно поспішати, бо переросла розсада погано приживається потім і втрачається частина врожаю. Ось така моя сьогоднішня розповідь про сорти томатів, які я планую висіяти у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, на розсаду. Дякую всім, хто дивився. Це був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна. І, як завжди, кажу до зустрічі.